Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Вже пройшов 17 місяць, як ми обирали монети для портфеля на 1000 доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Я вже не поповнюю даний портфель, так як проінвестовано заплановану суму 5000, і зараз я працюю з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Ситуація на крипторинку складається таким чином, що доведеться коригувати свої плани. Якщо раніше я очікував на ріст альти навесні, то зараз це виглядає не так однозначно, і можливо очікуваний ріст буде восени, або навіть треба мати на увазі і найгірший варіант, що пік було пройдено вже в грудні. Тому сьогодні будемо адаптувати портфель і до такого розвитку подій. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. Перша зміна з портфелем: я прибрав деякі з категорій криптовалют, а саме монети ігрової індустрії та меми, на зразок з тим, як я це зробив з портфелем на 100 доларів. Таким чином, на даний час всі монети мого криптопортфелю згруповані за категоріями: Layer 1 – інфраструктурні проекти, Layer 2 – рішення ефіріума, DeFi проекти, RWA проекти, монети сектору штучного інтелекту та DePIN проекти. Отже, перша зміна з портфелем: я перелив монети Elon, Beam в монету Render. Друга зміна з портфелем: я перелив монети Gary та Brett в монету Tao. Третя зміна з портфелем: я перелив монету R в монету Ondo. Четверта зміна з портфелем: я перелив монету Optimism в монету ZK. П'ята зміна з портфелем: я перелив монету Zero в монету Link. Шоста зміна: я перелив монету Rose в монету Aptos. І остання зміна з портфелем: я перелив монети Atom та AVAX в монету Solana. Таким чином, в портфелі на даний час залишилося 11 монет. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео, даний портфель ведеться вже 17 місяців. І певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Загальний результат по портфелю за цей місяць сильно погіршився. На сьогодні портфель показує 11% просадки. Для порівняння, минулого місяця було 25% прибутку. Найгірше себе показує монета LDO, мінус 56% за весь час інвестування, а найкраща монета Link, плюс 19% за весь час інвестування. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
А зараз давайте розглянемо графіки трьох монет із мого портфеля. Це будуть монети Aptos, Ondo, Tao. Перший графік монета Aptos. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору блокчейнів. Зараз графіки майже всіх альткоїнів виглядають так, ніби у нас повноцінний ведмежий ринок. І аналіз зводиться тільки до того, яка з монет впала більше, а яка менше. Від свого локального грудного піку Aptos знизився на 65%. Від свого дна монета виросла на 69%. Найближча зона спротиву знаходиться на 7 доларах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на 5 доларах. Другий графік монета Ondo. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору RWA – Real World Assets, популярний сектор криптовалют в цьому циклі. В порівнянні з іншими монетами Ondo не так сильно впав у ціні. Від свого локального грудного піку Ondo знизився на 59%. Від свого дна монета виросла на 338%. Найближча зона спротиву знаходиться на 1 доларі, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 77 центах. І останній графік монета Tao. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору штучного інтелекту. Tao є одним із лідерів у даному секторі. Як і більшість альти, дуже сильно впав у ціні. Від свого останнього грудневого піку Tao знизився на 65%. І зараз ціни досить привабливі. Від свого дна монета виросла на 770%. Найближча зона спротиву знаходиться на 320 доларах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 220 доларах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
А зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціях в кожну з монет. В ефіріум проінвестовано 800 доларів і просадка становить 17%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. В Solana проінвестовано 700 доларів, прибуток 16%. В Aptos проінвестовано 500 доларів, просадка 17%. В Sei проінвестовано 500 доларів, просадка 43%. В Link проінвестовано 400 доларів, прибуток 19%. З ZK забрано проінвестовані кошти. В LDO проінвестовано 500 доларів, просадка 56%. В COMP проінвестовано 500 доларів, просадка 41%. З Ondo забрано проінвестовані кошти. В Render проінвестовано 600 доларів, просадка 16%. В Tao проінвестовано 500 доларів, просадка 17%. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання до моніторингу даного портфелю буде доступне в VIP-групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.